Гроші – це не просто шматок паперу чи металу. Вони є символом вартості, який використовується для обміну товарами та послугами. Гроші диктують правила нашого життя. Що їсти, який одяг купляти, де навчатися, де просити медичну допомогу, як мандрувати та розважатись. Вони можуть приносити як безмежне щастя, так і відібрати усе, що в нас є.
Але чому саме гроші такі важливі?
Хто дав їм право володіти нами?
Ми, студентки другого курсу групи К сімдесят два двадцять один
Ковальова Крістіна.
і Чернишова Валерія,
Спробуємо дати відповідь на ці питання.
почнемо з позитивної сторони грошей. Вони дають нам можливість насолоджуватися життям та урізноманітнювати наші сірі будні. За допомогою них ми можемо подорожувати, зустрічатися з друзями, відвідувати кіно, театри, концерти, розвивати наші інтереси і досягати наших мрій і багато-багато чого іншого.
Гроші дійсно торкаються всіх сторін життя людей. Вони впливають на наші економічні, моральні та соціальні аспекти життя, а також наші філософські та психологічні переконання. А вже ж, гроші є невід'ємною складовою нашої буденної рутини та одним із таких званих засобів комунікації.
Один із аспектів, про який згадується раніше, є гроші як засіб обміну. Вони дозволяють купувати продукти та послуги, допомагаючи нам жити у комфорті.
Однак, з іншого боку, гроші можуть мати і негативний вплив на наше життя. Якщо ми ставимо їх на перше місце і постійно працюємо, щоб заробити більше, то можемо забути про інші важливі речі, такі як родина, друзі, здоров'я. Ми можемо стати жертвами своїх власних амбіцій і постійної потреби мати більше кольорових банкнот.
Отже, можемо зробити висновок. Гроші насправді мають велике значення в нашому житті, але ми повинні знати, як правильно використовувати їх, щоб не стати рабами власних матеріальних потреб. Вони дозволяють нам мати більше можливостей і контролювати своє життя, але варто пам'ятати, що за гроші не можна купити щастя, любов і душевний спокій. Тому важливо знайти баланс між заробітком та іншими аспектами буденності, щоб досягти рівноваги і прожити щасливі дні.
Як казав сорок п'ятий державний секретар С Ш А Френк Білінгс Келлог,
За гроші можна, звичайно, купити чарівного пса, але ніякі гроші не змусять його радісно виляти хвостом.